Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить вас. І ви вже маєте благословіння через Ісуса Христа. Тому відкривайтесь для рясних дощів Божих, Божих благословінь від Господа на своє життя, на кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь, амінь. Апостол Павло звертається до церкви, і він говорить їм, що, знаєте що, брати та сестри, я про одне тільки прошу у Господа і маю ревність, щоби наш прихід до вас не був даремним, не був марним або безплідним. Ви уявіть, що сам апостол Павло може прийти в життя якихось людей, Божий посланець, Божа людина, і його візит, його прихід, те, що він тебе відвідав, те, що він з тобою поговорив, це може бути для тебе даремним, для тебе це може бути марним і безплідним. Безплідним. Чому? Немає прийняття, прийняття людини Божої і немає прийняття того, що він приніс як настанову вірі. І тоді виходить, що цей візит і цей прихід, він безплідний. Бог нічого не може зробити в твоєму житті. Тому він і говорить, що ми приходимо до когось і немає в цьому плоду. Чому? Немає прийняття. Христос говорить, хто не прийме вас і хто не послухає ваших слів, які ви говорите від Господа в життя інших людей, то ці люди не зможуть прийняти мир Божий, не зможуть сьогодні побачити плід від Духа Святого в своєму житті, тому що вони відкинули, відкинули Божу звістку, Божу настанову і Божих людей. Тому благодать можна прийняти тщетно, можна прийняти тщетно і даремно Божих людей, тому що не прийняли їх. І точно так же може бути і словом, яке ти не чуєш, не слухаєш і відкидаєш. Тому давайте будемо відкритими для того, щоб те, що Бог хоче робити в нашому житті, воно не було пустим, воно не було марним, даремним і безплідним. Амінь.